Всім привіт з західної частини України. Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас розпочинається ранок. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Хто ще не підписався, підписуйтеся. А ми розпочинаємо свій день.
У нас активно розпочалася інкубація. Вчора вилупилося 2 на 19 добу, шестеро ще вночі забрала, тобто вже 20-та доба пішла. На градуснику, так як я й казала, 37,6 температура. Ну, в мене 1 градус похибка, тому 37,7. Всі пробки відкриті, віконці запотівші. І дивимося, що у нас. Ой, і ще є пара штук. Американчики. Є і ще щось. От в одного не втягнутий пупок. Це смертник. Ось така ситуація у нас. Помаленьку, потихеньку ми вилупляємося.
Ну, ось таких 5 кілограм взяла від пуріни. Це для домашніх курчат. 2 кілограми взяла для кроликів, так як знову в них прострочений був 10 кілограм мішку. Ну, нічого страшного. Взяла 2 кілограми на вагу, бо вже там кінчалося у них. Так, ще ось таки взяла біска. Тут я прочитала від попелиці, вибачаюся, ось дивіться, від попелиці. Це на капусту, на картоплю вже готуюся. Мене питалися, чим я кроплю від попелиці, від блошки, від мошки, оце, що на капусті. Я завжди хімією користуюся. Так як я великий об'єм роблю, саджу капусти, і мені потрібно. Взяла 2 пакетики по 12 гривень. Ну, на даний момент це взагалі нічого. Ну, попробуємо. Таке ще я ніколи не користувалась таким. І ще в нас молочні продукція. Це творог домашній, 80 гривень кілограм. Взяла 2 кілограми, так як в мене діти його їдять і з сметанкою, і якісь млинчики. Так що взяла поки що є. Ось так. Ось замочила гарбузи. Мама мені давала насіння своє, і зараз буду, ну не зараз, а надвечір їх обов'язково посію, так як ще гарбузи я не сіяла. Тут різні є і голі насінини. Ну ось так. В інкубаторі температура скаче, та як вже вивід курчат, ось запотівші віконця.
Курчатка активно лупляться, ось знову одне за одним. Так що, думаю, день сьогодні і завтра, і все по плану у нас вийде, і всі повилуплюються. Ось туди далі в інкубаторі гірше надклюнулися, а ось тут з цього краю, де тепліше, було краще. Ну, вилуплюються, я їх трошки помішала і буде все добре. Зараз ці повинімаю, нехай обсихають там, щоб не заважали, не перевертали яйця. Але ось зараз буде якась годинка-дві і вже вони вилуплюються. Швидко, гарно, тьфу-тьфу-тьфу, все добре в нас. Ось так, вже одні обсохші, вже одні тільки переселилися. Ну, вже вам в наступному відео скажу результат інкубації, так як вони ще сьогодні будуть лупитися. Ну, всякі різні, в більшості чорні, темні. Ось це сіреньке, це точно з маминих яєчок. Такі, ну, всякі різні. Ось дістала свої яблука з погреба, ящичок. Я показувала осінню, як я їх зберігаю. Вони зберігалися в тирсі. І ось дивіться, яблучко вже сьогодні кінець травня. І яблучка ось такі на вигляд. Сухенькі, гарненькі. Де згнило, ось підгнивше, але тирса сухенька, гарненька. Ось ще одне згнивше яблучко, але біля нього все гарно. І ось, ну, вже не сезон, так що ось ще порчене. Ось так. Так що в тирсі дуже-дуже-дуже-дуже добре зберігати яблучко. Звичайно, вже їх діти не будуть їсти, а ось тваринкам зараз віддам. Ось так. Так що хороший метод в тирсі зберігати яблучко. Ось дивіться. Це також порчене. Ну, вже, кажу, вже кінець. Мені подобається, що від цих відгнивших інші яблучка не портяться. Банда вже не може витримати. Вони вже знають місце. Вчора навіть вже в клітку заходили собі спокійно. І відразу до їжі. Водичка. Лишилося у нас 15 каченят і 5 гусенят.
Кроликам віддаю яблучко. Кнопка в шоці, що це таке. <laughs> Вже і малеча підходить, цікавиться їжею. <laughs> Да, це ненаситне завжди під нею. Постійно. Вась. Вась, Вась, Вась. <laughs> Шукає собі їстеньки. <laughs> Ось так ми снідаємо. Мама яблучко, а ці молочко ще. <laughs> Ну ось, я вже в гусині знову перевіряю яйця. <laughs> Лишилося одне качинне і 10 гусиних. Гусині не діваються, а качинні десь іспаряються. Ну, нічого страшного. Індички по своїх місцях, але замітила, що ось цей коршун почала пити яйця. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.